Я за життя своє такого не пам'ятаю, і люди не, не пам'ятають такого вітру, сили вітру, що був. Він іменно пропався чомусь на нашу хату.
Розкидана мінеральна вата, уламки металочерепиці та розламані дерев'яні бруси. Так виглядає подвір'я родини Ковальчуків після негоди у неділю, восьмого червня.
Воно так підняло тут весь дах, вирвало з живим, з клямбрами і з тим всім, як воно називається, з цвяхами, і все дерево понесло. Частина даху повністю зруйнована, половина даху там оті лати покручені, вирвані цвяхи, ну і бляха вся покручена, треба, сказали майстри, все знімати і весь повністю дах переробляти.
Увесь наступний день подружжя разом із сусідами прибирало подвір'я та своїми силами тимчасово накрили дах.
Палатками і, цього, і клійонками, щоб не затікало. А робити прийдеться е, вже як будуть матеріали. Будемо старатися зробити як поскорше своїми силами і будемо надіятися.
За підрахунками Ольги Ковальчук, ремонт даху обійдеться у понад чотириста тисяч гривень. У Підкамінській громаді пообіцяли виділити грошову допомогу у розмірі приблизно тридцять тисяч гривень.
У нас є програма соціального захисту населення. Якщо є, полягають випадки надзвичайні ситуації, це можуть бути і пошкодження житлових будинків, це може бути різна допомога. Ну, звичайно, на суму коштів не є достатньо великою, але в межах нашого бюджетного призначення ми допомагаємо жителям нашої громади.
Гроші для родини Ковальчуків обіцяють виділити за місяць або півтора. Решту суми родина шукатиме самостійно. Олена Данило, Катерина Олійник, Тарас Фомін. Суспільне новини Львівщина.